Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Одразу хочу, щоб ви перевірили підписочку на цей канал. Я знаю, що ви мене дивитесь, але чомусь забуваєте завжди підписатись. Також я наголошую, що важливо ставити лайки і писати коментарі, бо це дуже допомагає просуванню мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, як краса впливає на наше життя і чому бути красивим – це вигідно. Краса – це не просто зовнішність, це цілий комплекс факторів, які впливають на наше сприйняття світу та ставлення до нас оточуючих. Сучасний світ диктує свої стандарти краси, і багато хто прагне відповідати цим стандартам. Але чи задумувались ви, наскільки сильно краса може впливати на ваші можливості в кар'єрі, соціальних відносинах і навіть на самопочуття? А що таке ефект Гало, ви знаєте? І найголовніше питання, яке ми також будемо розглядати, це хто визначає, яким стандартам людям потрібно відповідати, і чому культ краси з високою впевненістю можна назвати всесвітньою епідемією. На це мене наштовхнув скандал, який відбувся декілька років тому, але зараз чомусь він знову набирає обертів. Пов'язаний він з такою соцмережею, як TikTok. І справа у тому, що TikTok забороняє потрапляти у рекомендації некрасивим людям. Скандал з алгоритмами TikTok спалахнув після публікації внутрішніх документів компанії, які показують, що модераторам було дано вказівку призупиняти контент користувачів, які виглядають некрасивими, бідними або мають інвалідність. Ця стратегія мала на меті залучити молоду і, найголовніше, звісно, привабливу аудиторію. Згідно з цим документом, некрасивими вважались люди з аномальною формою тіла, занадто худі або занадто товсті, а також ті, хто мав некрасиві риси обличчя або деформації. Також це стосувалось користувачів, які знімали відео в бідних умовах, зокрема у приміщеннях зі старими меблями або потрісканими стінами. TikTok же у відповідь на звинувачення заявив, що ці правила більше не застосовуються або ніколи не використовувались. Компанія також зазначила, що вони приділятимуть особливу увагу безпеці користувачів та видаляють контент, який може бути шокуючим або недоречним. Як ви могли вже здогадатись, що саме цей випливший документ спричинив прям всесвітній резонанс, тому що такі правила повністю суперечать принципам інклюзії і рівності, що так важливо для соціальних мереж. Ось так ти хочеш стати блогером, нести якісь правильні наративи до людей, але тіктоку не подобаються твої шпалери у кімнаті, та і ніс взагалі в тебе якийсь завеликий. Тому прощайте мрії, надії, сподівання, бо ти просто-напросто не пройдеш Перші ж алгоритми. Якщо ми взагалі згадаємо рік цього скандалу, то це був дві тисячі двадцятий, якраз саме зародження Тіктоку як нової соцмережі. І все зрозуміло, що платформа хотіла привертати увагу більше платоспроможної аудиторії, і зрозуміло, що таким людям не подобається бачити таку собі мотиваційно, конвенційно привабливу картинку. Тому TikTok на передній план починає висувати гарненьких і багатеньких. Найпопулярнішою дівчиною того часу у TikTok стала Чарлі Дамеліо.
Love is perfection. Please point me in the right direction. I'ma give.
Це старшокласниця, яка має умовно правильну зовнішність для Тіктоку і, найголовніше, живе в шикарному домі своїх багатих батьків. Усі, хто був на сходинку нижче, ніж Чарлі за популярністю, мали плюс-мінус такий же бекграунд. Красива конвенційна зовнішність, яка дуже класно вписується у rich bitch інтер'єр. Також неймовірну популярність набрала Белла Порч завдяки своїй привабливій міміці і гарненькому обличчю, бо це буквально все, що було у кадрі. Тоді короткий ролик з кривлянням на камеру набрав рекордні шістдесят сім мільйонів лайків і майже мільярд переглядів.
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B. Bang.
Якщо так проаналізувати, то можна сказати, що TikTok передивився свої алгоритми лише роки два тому. І зараз на його просторах можна зустріти взагалі будь-що. Проте знову варто <laughs> звернути увагу на цей момент, бо у рекомендації виходить або ж зовсім лютий треш, або стандартна красива картинка. Щось надзвичайному таке враження, що платформа досі не пропускає.
Степан казав, що до вас йти здавати картон по два гривни.
В принципі, тут нічому дивуватись, тому що якщо ми візьмемо платформу Instagram, яка вже існує приблизно десять років, то таке враження, ніби Instagram з самого першого дня дав зрозуміти своїм користувачам, що некрасиву картинку, таку, як він уявляє собі, він і не буде пропускати. Якщо зайти у рандомну стрічку рекомендацій, то на вас будуть дивитись ідеальні обличчя, тіла, безумовно привабливий стиль і предмети розкоші. А умовно, звичайно, сорокарічну жінку, яка сфотографувалась біля клумби зі своєю родиною, Інстаграм воліє просто не помічати. А це все несе в собі катастрофічні наслідки для молодих людей. Переглядаючи ідеальні картинки в Інстаграм, складається враження, що усі успішні і красиві, прям усі, окрім тебе. Але платформа не зізнається, що дев'яносто відсотків контенту насправді звичайна, просто її тобі не демонструють. Краще показати ідеальну картинку, щоб у твоїй голові відклалась думка, що Інстаграм – це про красу і ідеальність. Але якщо пофілософствувати, то, звісно, краса Це поняття дуже суб'єктивне. Для кожного з нас вона може означати щось своє. Проте є деякі стандарти, які суспільство може визначати як красиві. Це зазвичай включає симетричні риси обличчя, здорову шкіру, гарний стиль в одязі, там гарний мейкап і так далі. І так склалося, що у цьому світі дуже велике значення має те, як ми виглядаємо. Наприклад, тільки но оточуючі окидують нас оком, то вони одразу роблять свої висновки про ваші здібності і про те, чи можна вам довіряти, вирішують, лідер ви чи виконавець. І ці упередження здатні впливати на найважливіші події вашого життя, визначаючи різні речі від кола друзів до балансу на банківському рахунку. А ось ці стандарти і упередження закладались в нас з самого дитинства, завдяки поп-культурі, мультфільмам, фільмам і так далі. Давайте згадаємо, як ми з вами звикли бачити позитивних, умовно добрих персонажей.
Someday my prince will come, the dream that you will come of your world. I want adventure in the great wide to each other. Who I am.
В основному це маленькі, худенькі люди з великими, широкими і навіть дитячими очима, великі вії, маленький носик, довге і пишне волосся. І натомість, як зображують злих персонажей, це високі, худорляві люди. Причому або надмірно худорляві, або надмірно повні, неоднорідний колір шкіри, ніс гострий і зазвичай з горбинкою, усюди бородавки, з волоссям якась біда. І спостерігаючи такий контраст персонажей, на підсвідомості відкладаються образи хорошої людини і поганця. А усі люди так чи інакше прагнуть бути хорошими для усіх оточуючих. Звісно, це внаслідок упереджень або якихось дитячих травм. І от у твоїй голові складається пазл. Я буду в очах людей хорошою, успішною людиною, якщо я буду стандартно привабливим. А так як довгий час у світі було відсутнє поняття інклюзивності, то людей просто міряли за стереотипами. Маєш гарне обличчя? Вітаю! Ви прийняті на роботу. А якщо ти не вписуєшся у стандарти, тобі відмовлять. Ну, проте тактовно не скажуть причину. Але якщо ви подивитесь моє попереднє відео про Південну Корею, то ви зрозумієте, що у Південній Кореї скажуть: ми вважаємо за краще думати, що приймаємо рішення раціонально, але насправді часто піддаємось впливу досить поверхневих сигналів. І в цьому сенсі зовнішність абсолютно поверховий, але дуже важливий фактор, каже Крістофер Оливола з університету Карнегі Меллон. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках економіст Деніел Хемермеш виявив, що гарні люди можуть заробляти на десять-дванадцять відсотків більше, ніж їхні не такі привабливі колеги. Причому ця тенденція спостерігалась взагалі у різних професійних галузях, від футболу до права і навіть економіки. А деякі дослідження стосовно зовнішності показували дуже цікаві результати. Наприклад, що по обличчю можна зробити висновок про чесність того, хто на фотографії. Якщо показати фокус-групі набір знімків, то вони зазвичай сходяться в оцінці того, яким людям можна довіряти, що позначається на готовності позичити їм грошей. У суді відкрита особа навіть може допомогти уникнути покарання. Вчені з'ясували, що підозрювані, які зовні вселяють довіру, мають більше шансів бути виправданими при рівних доказах. І тут ми всі дружно згадали Теда Банді, такий собі харизматичний, красивий маньяк. І от робіть висновки, що люди готові пробачати за красиве личко навіть серійні вбивства. Можливо, саме на цьому моменті ви думаєте: боже, я не такий, я б ніколи не став оцінювати людей за зовнішністю, тому що ну це так поверхнево. Але насправді варто нам когось зустріти, так ми одразу несвідомо починаємо надавати цій людині оцінку. А на формування першого враження про особу йде всього сорок мілісекунд. На те, щоб один раз моргнути, йде в десять разів більше часу. І навичка ця формується з раннього віку. Трьох-чотирьохрічні малюки на підставі зовнішності вже беруться робити висновки про те, хто поганий, а хто хороший. І якраз таки мультфільми, у яких дуже яскраво зображені добрі і злі персонажі, допомагають формувати це уявлення, і воно потім з нами залишається на дуже-дуже довгий час. Також поняття краси дуже тісно пов'язано з молодістю. Молодий дорівнює красивий, а от старість нафіг нікому не потрібна. В особливості, і, на жаль, це стосується саме жінок. У дві тисячі вісімнадцятому році у мережах відбулось активне обговорення виходу Сари Джесіки Паркер на бал Мет Гала. Глядачам не сподобалось, що жінка, якій на той час було п'ятдесят три роки, уявіть собі, виглядала на свій вік. Усі одразу почали писати: господи, вона виглядає такою старою, і взагалі жінки у Голлівуді, неважливо якого віку, повинні завжди виглядати на двадцять п'ять. А якщо ти обираєш шлях натурального старіння, то з тобою, дитиночко, щось не так. З ейджизмом зіштовхнулись і інші колеги Сари Джесіки Паркер по серіалу «Секс і місто». У дві тисячі двадцять першому році культовий серіал отримав продовження And Just Like That. Тільки тепер розповідається про історію життя жінок за п'ятдесят. Вони так само стильно вдягаються, п'ють коктейлі та ведуть активний спосіб життя. Проте деяким фанам не сподобалось бачити кумирів у такому віці. Особливої критики зазнала зовнішність акторок. Першою хейт прокоментувала сама Джесіка Паркер в інтерв'ю для Vogue. Ми обираємо природний спосіб старіння і не виглядаємо ідеально. Я знаю, як я виглядаю. У мене немає вибору. Що мені з цим робити? Зупинити старіння? Зникнути? Другою висловилась Крістін Девіс після пілотного епізоду серіалу. Кількість критики просто шокує.
Всі хочуть щось сказати про наші обличчя, волосся і зовнішність. Я дуже злюся, наголосила Крістін в інтерв'ю The Times. З критикою не так давно зіштовхнулись, хто б міг подумати, красуня Енн Хетуей. І як би для деяких Енн ідеально не виглядала, її розкритикували за роль у новому ромкомі. Актриса знялась у фільмі під назвою «Думки про тебе». Героїні Солен сорок років. Вона розлучена, володіє арт-галереєю. Разом із шістнадцятирічною донькою приходить на концерт популярного молодіжного гурту, де на Солен звертає увагу соліст гурту, двадцятичотирирічний Хейс. Хлопець також сподобався Солен. Між ними зав'язується бурхливий роман, але різниця у шістнадцять років лякає Солен. До того ж, про їхній роман вже дізнались ЗМІ і влаштували справжнісіньке цькування. Таку ж травлю влаштували і в реальному житті. Мовляв, сорокарічна жінка ніяк не може грати у романтичній комедії закохану людину. Типу, залиште ці ролі для молодих. А той факт, що жінка у парі може бути старша, ніж чоловік, взагалі розірвав усі стереотипні уявлення людей про стосунки. Таке враження, ніби на екрані продемонстрували щось капець яке нове, якого ніколи не існувало в реальному житті. Простіше кажучи, глядачі були обурені тим, що сорокарічна жінка може вести активний спосіб життя, кохати, гуляти, відриватись і радіти життю. На противагу жінкам за тридцять старші чоловіки чомусь сприймаються нашим соціумом абсолютно адекватно. По-перше, як кажуть багато, чоловіки старіють красиво, як вино, на відміну від жінок. І чоловікам дозволено грати у фільмах про кохання, навіть якщо йому вже шістдесят. Головне, щоб партнерка була молода. Та взагалом, якщо ж ми вже розглядаємо акторство і сферу шоу-бізнесу, то хто туди потрапляє? Правильно, справжні красунчики. Кіно та телебачення в першу чергу є візуальним медіа, і глядачі зазвичай більш схильні звертати увагу на привабливих людей. Актори з гарною зовнішністю можуть привернути більше уваги і симпатії глядачів, що у свою чергу збільшує рейтинги та комерційний успіх проєктів. Але ці люди повинні бути такої вроди, щоб подобатись усім, тому це стереотипне мислення впливає на тих, кого оберуть. Дослідження також показують, що більш привабливі люди сприймаються соціумом як більш компетентні, талановиті і працьовиті. Це явище якраз таки називається ефектом гало, коли один позитивний аспект, у нашому варіанті це зовнішність, впливає на загальне сприйняття людини. Хоча зовнішність є дуже важливим фактором безпосередньо для акторів і шоу-бізнесу, проте, ну, все-таки не вирішальним. Харизма і акторські здібності також мають вирішальну роль. Є багато прикладів акторів, які досягли успіху завдяки своїм винятковим здібностям, навіть якщо вони не відповідали загальноприйнятим стандартам краси. Але відсоток талановитих, але умовно непривабливих людей і досі мізерний. Я вже вам перелічила добру купу фактів, чому бути красивим – це вигідно. Багато людей, в принципі, можуть скласти два плюс два і зрозуміти, що їм для абсолютного щастя і успіху не вистачає лише трошки попрацювати над своєю зовнішністю.
Хтось йде у спортзал, хтось робить масажі гуаша і ходить у салони краси, а хтось підходить до ситуації радикально і лягає під ніж до хірурга. Деякі популярні особистості змогли просто трохи підкоректувати своє обличчя, так, щоб залишитись собою, проте дещо з симпатичнішими рисами. Такого ефекту змогла досягнути Анджеліна Джолі. Якщо порівняти її фотографії у юності і у зрілому віці, то, в принципі, на перший погляд і не зрозуміло, а що змінилось. І тільки хірурги змогли побачити, як ніс зменшився, і з нього щезла горбинка. Також імплант у нижній щелепі, і, звісно, регулярні уколи ботокса і візити на доглядові процедури до косметолога. Колишній чоловік Джолі, Бред Піт, якому вже стукнуло шістдесят років, зробив собі кругову підтяжку обличчя. І тепер він знову виглядає на сорок.
Think about me every night, oh, isn't that sweet? I guess so.
Тож Бреду знову відкрились двері до ролей ловеласа або справжнього поганця. Ну, як не крути, хірурги у цих двох просто на вагу золота. Якщо ж ми розглянемо більш давній приклад найвідомішої жінки у світі, а саме я говорю про Мерлін Монро, то їй також довелось дещо в собі змінити, щоб стати популярною. Так, я думаю, що багато з вас до цього моменту думали, що ця білявка була ідеальною ще з утроби матері. Проте ні, будемо сьогодні розвіювати ці міфи, тому що над її ідеальним виглядом попрацювали декілька хірургів. Майкл Гурдін, ще живий друг Мерилін, співпрацював з нею в останні роки її життя. І от на своїй пенсії він вирішив підзаробити, відкривши людям страшну правду, тобто медицинські документи, у яких зазначали, що дівчина перенесла пластику грудей. Груди Мерилін були збільшені за допомогою спеціальних силіконових ін'єкцій, адже до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих звичні імпланти з цього матеріалу не використовувались для людей. На жаль, саме через такий небезпечний спосіб збільшення грудей потім у актриси почалось запалення. За замітками її лікаря, до останніх днів свого життя вона страждала від сильних болей в області грудей. Частково саме їх намагалась вгамувати Мерилін ударними дозами знеболюючих, через які вона в результаті і померла. На обличчі Мерилін змогла пересунути лінію росту волосся, таким чином відкривши свій лоб. Звісно, ще була одна операція по зменшенню носика і імплант у підборіддя. Їй же приписують операції по зменшенню талії, і деякі хірурги вважають Мерилін першопрохідцем даного виду втручань. Ну і фірмовий колір волосся. На жаль, не від народження Мерилін платинова блондинка. Її рідний колір русий, а у блонд вона пофарбувала, щоб якраз таки стати уособленням чоловічої мрії того часу. Тому так, якою б натуральною красуною нам не здавалась Монро, і скільки б разів нам не приводили її у приклад просто ідеальної жінки, то знайте, кожен діамантик, перше ніж він засяє, потрібно підточити.
Якщо у Бреда Піта, Анджеліни Джолі втручання такі, що в принципі вони ну не дуже помітні, тому що їх краса залишилась натуральною, то деякі люди заходять занадто далеко у своїй меті стати привабливими. На просторах інтернету я знайшла дівчину під ніком Грейсі Бон. Виглядає вона справді, ну, те, що цікаво.
Vamos para Singapur, ven mami chula que te voy a un tour. El tanque de gasolina yo lo tengo full.
Підписники звинувачують Грейсі у постійних операціях, а вона то і діло відбивається від них, кажучи, що вона дуже натуральна. Одного разу Грейсі вирішила поділитись з фанатами знімком себе минулої і порівняти, як вона виглядала тоді і зараз. У підписі до фото вона розповіла шанувальникам, що раніше любила своє тіло вагою триста фунтів. Однак вона вирішила схуднути, бо страждала від болю у колінах, і їй важко було дихати під час ходьби. Підписники помітили, що обличчя блогерки теж змінилось. Проте за обличчя Грейсі одразу сказала, що типу ніяких втручань не було. А от питання про тіло ніби Грейсі повністю ігнорує, хоча це найважливіші і найочікуваніші запитання від її фанатів. Дивлячись на її відео Інстаграм, стає в принципі все цілком очевидно. Дівчина робила ліпосакцію в області рук і живота, і операцію бі бі ель, тобто збільшення і округлення сідниць. Як би вона не демонструвала свою натуральність, усі хірурги сходяться на думці, що без операцій на п'ятій точці не обійшлось. Чутки про операцію бі бі ель на сідницях Грейсі спливли після того, як дівчина пожалілась у своєму інстаграмі, що її дупка не вміщається у салоні літака. Вона закликала туристичні компанії зробити крісла більше, оскільки це не її вина, що її пишні сідниці не поміщаються у крісла. Напевно, я зараз нікому не розкрию секрет, що така гіпертрофована зовнішність Грейсі допомагає їй у заробітку грошей. А вона їх заробляє за допомогою OnlyFans. До речі, про гіпертрофовану зовнішність на OnlyFans ми з вами поговоримо у понеділок. Це я вам так по секрету кажу, тому чекайте на відео і ставте дзвіночок. Людям цікаво подивитись на її тіло в усіх ракурсах, так би мовити, а її великі сідниці виокремлюють аккаунт дівчини серед десятків тисяч інших. Страшно таке казати, але навіть Кімусі Кардашьян не дотягує до Грейсі у цих сідничних змаганнях. Модель, відома як Asian Baby Doll, каже, що їй набридла її плоска попа, тому вона перенесла чотири болючі операції, щоб отримати соковиту попу, якою вона пишається. Я розпочала перетворення свого тіла ще у дві тисячі вісімнадцятому, коли зробила першу операцію зі збільшення грудей, і з того часу не зупинялась. Моя перша операція з імплантації сідниць відбулась у дві тисячі двадцятому, так що мені знадобилось три роки і чотири операції з імплантації сідниць, щоб досягти мого нинішнього розміру та форми. Я сприймаю свою попу як частину загального образу, якого намагаюсь досягти. Я постійно намагаюсь кинути собі виклик, щоб стати найкрасивішою і найсексуальнішою дівчиною, якою я коли-небудь зможу бути.
На питання, чому вона хоче мати таку велику попу, модель, яка раніше жила в Китаї, а тепер у США, відповідає, що вона хоче зробити з себе образ Барбі. Чесно кажучи, якби мені таку Барбі подарували у дитинстві, моя психіка б не змогла відновитись до цього віку. Виступ її сідничного імпланту становить вісім сантиметрів, що утричі більше, ніж звичні сідничні імпланти. Такого ж ефекту вона досягла і в зоні декольте. Її грудні імпланти такі ж великі, так же сильно виступають за нормальні пропорції тіла. А на те, що виглядати, як вона виглядає, дівчина витратила близько ста тисяч фунтів стерлінгів. Якщо ви наївно думаєте, таке тільки в Америці, ви сильно помиляєтесь. Тренди на красу давно дійшли і до нас. І добре, якби люди змогли зупинитись на одному-двох втручаннях. Проте деяких прям ну сильно заносить у цій гонці за красою. Анастасія Покрищук чимало разів лягала під ніж пластичного хірурга. Підписники зірки мережі ставлять собі питання, який вигляд мала Настя до всіх своїх численних пластичних операцій. Блогерка не приховує та показує відповідні архівні фото. Так Покрищук опублікувала в інстаграм черговий знімок, який був зроблений до пластики. На світлину Анастасію не впізнати. У блогерки ще не було великих вилиць, зроблених губ, ринопластики, ліпосакції та ще тисячі інших операцій. Також зірка мережі мала не такий яскравий вигляд. Макіяж Покрищук був стриманий, а волосся коричневого кольору, а не рожевого. У коментарях думки підписників розділились. Дехто вважає, що до пластики вона була абсолютною богиною краси, а дехто вважає, що усі втручання пішли їй тільки на користь, і зараз вона виглядає набагато краще, ніж раніше. Однозначно після! Я за зміни у зовнішності, живемо один раз! Та що після справді не гарна, хто згоден? Просто зіпсувала себе, я не бачу краси саме в обличчі. Може, як вона людина супер, але ну зовнішність так собі. Була дуже гарненькою, а стала чарівною, граційною. Перебір на пару кіло філерів та імплантів. Звісно, на вилицях нічого не закінчилось, і блогерка вставила собі імпланти у груди. І щоб досягти її ідеалу, вона переробляла свої груди аж чотири рази. Я не знаю, який це розмір грудей, чесно, але це тисяча п'ятдесят мілілітрів силікону у кожній. Також блогерка робила ліпофілінг, це пересадка власного жиру до сідниць, глютеопластику, це пластика сідниць зі зміною розмірів і форми, змінювала прес за допомогою пластики, видаляла камки біша і вдавалась до ліпосакції інших частин тіла. У мене був ліпофілінг, це беруть жири з тіла і накачують його в сідниці. Потім у мене є імплант, глютеопластика, це теж у сідницях, прес у мене ще є, теж операція, камки біша я видаляла також. Це все перерахувала блогерка у своєму інтерв'ю. Тож завдяки пластичним операціям і косметології Анастасія почуває зараз себе справжньою богинею. Проте я пам'ятаю Анастасію ще з якогось українського шоу, не пам'ятаю на якому каналі, але Точно пригадую, що з усіх її змін в неї було лише рожеве волосся. А потім, напевно, Настя відкрила для себе світ інстаграму і понеслось. Насправді, у своїх інтерв'ю Настя дуже мила і тактовна дівчина, яка не соромиться розповідати про свої операції і зміни у зовнішності. Вона говорить, що так вона відчуває себе набагато щасливішою, так вона виглядає краще, але чи щиро вона це говорить, знає тільки вона сама. Так, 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 краса дає людям дійсно дуже багато привілеїв. У світі, де у людей є очі, а у мізках глибоко вкорінені стереотипи щодо зовнішності, конвенційна краса може і справді відкривати дуже багато дверей. Гарним людям легше налагоджувати стосунки, заводити друзів і навіть отримувати допомогу від інших. Люди підсвідомо довіряють привабливим особам і асоціюють їх з позитивними рисами характеру. У світі бізнесу красиві люди часто мають більше шансів отримати роботу, підвищення та вищу зарплатню. Це пояснюється тим, що краса асоціюється з компетентністю і успішністю. Коли ви знаєте, що ви виглядаєте добре, стереотипно добре, це допомагає вам відчути впевненість у собі. Це, в свою чергу, допомагає досягти успіху в багатьох сферах. Але давайте вже нарешті запитаємо себе. Ми хочемо бути красивими, тому що ми дійсно цього хочемо, чи тому, що це нам просто нав'язали. Довгий час нам з екранів, з реклами, з книжок, з журналів демонстрували ідеальну картинку. І нас змусили повірити, що так повинна виглядати стандартна людина. І як результат цього дійства завищені очікування від себе і від оточуючих. А де завищені очікування, тут привіт психологічні проблеми і розлади. Слава Богу, у наш час все більше людей стали помічати, що вилизана картинка, ну, це не окей, і люди вже від неї втомились. На зміну ідеальності прийшла інклюзивність. І хто що б не казав, але інклюзія насправді це дуже добре. Уявіть світ, у якому бути будь-яким це нормально. Тебе перестануть судити за зовнішністю. Обирай професію по душі, а не яка дісталась. Ні краплі дискримінації. Жаль тільки пластичних хірургів, бо майже сто відсотків втратять свою роботу, бо нікому буде просто робити операції, адже люди вже прийняли і полюбили себе. Сподіваюся, що цим відео я вам допомогла трошки розібратись, як працюють стандарти і стереотипи щодо краси у цьому світі. Я буду дуже рада, якщо ви після цього відео хоча б на один відсоток замислитесь, що потрібно приділяти увагу своєму внутрішньому світу, а потім вже зовнішньому. Від себе можу додати, що найгарніші, найпрекрасніші люди на цій планеті – це щасливі люди. І ні, не тому, що вони зробили собі вініри або підтяжку обличчя, а тому, що вони щиро посміхаються і мають блиск в очах і якби жагу до життя. Тому пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу стереотипів, стандартів, інклюзії, конвенційної зовнішності, що вас бісить у сучасних блогерах і інфлюєнсерах, що б ви хотіли змінити, і чи вважаєте ви, що інклюзивність повинна ще більше вкорінитись у наше звичне життя. А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!